Усім привіт! Мене звати Марк, мені десять років і я з міста Долини. Живу в Україні. Часто в нас в Україні йде війна, ну тобто сирени лунать, е, лунають. Це мене дратує трохи. Щоб заспокоїтись, я вам розкажу вірш Тараса Григоровича Шевченка "Реве та стогне Дніпр широкий". Зараз я вам розкажу. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий, сердитий е, вітер завива. Е, додолу, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, е, підій, підійма. Блідий місяць і на ту пору, і на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен на синє море, то виринав, то потопав. Ем, м, м. Ще треті пів, ще треті півні не співали, ще треті півні, е, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, то ясен раз у раз скрипів. Отакий от віршик Тараса Григоровича Шевченка. Па-па!